Страшна трагедія з Соловйовим.
Я говорю: мам, ты знаешь, я как-то очень переживаю. И мне мама говорит: сын, ты боишься смерти?
Путін зачитав передсмертну записку.
Когда общество замыкается в себе и слепо догматично верит в свою исключительность и превосходство над другими, наступает период духовного и интеллектуального кризиса.
А Лукашенко пустився берега.
Сегодня мы ее напоим и накормим.
Не-не-не, я не пью.
О, не пью, кто тебе сказал? Ты, ты приехала в диктатуру.
Только чай. Чай вкусный. А.
А?
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Коли здається, що всі можливі монстри вже вигадані від бойових комарів до сатаністів з НАТО, машина кремлівської пропаганди дістає з рукава ще один козир.
Сотрудникам эф эс бэ удалось сегодня сорвать новую, совершенно безумную схему от ГУР Украины. Кодовое название для схемы – террористка-старуха.
Ви чули, терористична бабуся. Маячня досягла космічних масштабів. Це вже не просто пропаганда, це сценарій для дешевого бойовика, написаний на коліні. Але Скабєєва розповідає цю казку з абсолютно серйозним обличчям, занурюючи глядачів у деталі цього неймовірного блокбастера.
Украинские спецслужбы планировали ликвидацию руководителя одного из оборонных предприятий Санкт-Петербурга. Для этого завербовали трех молодых людей. Две женщины вели наблюдение за жертвой и информировали украинских кураторов. Забрали из тайника на кладбище самодельное взрывное устройство в цветах украинского флага. На этом этапе к террористической ячейке присоединился мужчина. Для маскировки он, мужчина, переоделся в пенсионерку. Нацепил юбку, повязал платок, на носу бабушкины очки. Для большей достоверности взял в руки трость и ходил, прихрамывая. Именно в этом одиозном виде его и задержали. Сразу после того, как он успел заложить взрывное устройство под днище автомобиля.
Давайте розберемо цей шедевр. Вибухівка у кольорах українського прапора захована на цвинтарі. Злочинець чоловік, що перевдягається у бабусю, Голлівуд ридає, бо такого польоту фантазії там не бачили з часів найгірших пародій на Джеймса Бонда. Вони вже не намагаються зробити свої фейки правдоподібними, навпаки, чим вони безглуздіші, тим краще. Це дешевий цирк. Вистава, мета якої одна – тримати власне населення у стані вічного страху.
На російському телебаченні відбулась подія, що за своєю цинічною відвертістю перевершує навіть щоденні заклики до геноциду. Головний кровопивця ефіру Володимир Соловйов прийшов на сповідь до свого вірного зброєносця Бориса Корчевнікова. Розмова почалась з ностальгії за старими добрими часами, коли Соловйов лише починав вчити молоде покоління пропагандистів головному мистецтву вуличного насильства.
Вы открывали эту программу и благословили ее, правда, на эти восемь очень счастливых лет. Поставьте самый первый выпуск «Судьбы человека», за который я вам очень благодарен.
Не надо никаких любимых приемов, не надо людей напрягать. Надо просто им делать неприятно. Но а это такая чистая улица, когда удар направлен в основание носа основанием ладони.
Причем ладони.
То есть это не спорт, это ничего. В жизни же вообще, когда надо избавиться от человека, вы просто берешь за горло.
Понял.
Да. Поэтому жизнь, она устроена абсолютно по-другому.
Я правда с удовольствием это пересматриваю каждый раз. Для меня это очень важный выпуск.
Це не просто спогад, це ключ до розуміння всієї філософії Соловйова. Його мета не переконати, а зробити неприємно, позбутися людини. Те, що він колись демонстрував на манекені, тепер він щодня робить у масштабах цілих народів. І захват Корчевнікова – це захват учня, який дивиться на свого вчителя-різника. Але часи змінилися і тепер роблять неприємно самому Соловйову.
Появилась информация о том, что на меня готовится покушение. Звонок с коммутатора, и верховный главнокомандующий, который говорит, их взяли, там сколько человек было, сказал Владимир Владимирович, я об этом через несколько часов буду говорить на коллегии эф эс бэ.
Ви чули, сам Путін дзвонить, щоб попередити, але це не турбота, це попередження. Сигнал від хрещеного батька. Своїй шістці жодного замаху насправді не було. Послання було простим: ти наша власність. Скажеш слово проти лінії партії, ми тебе приберемо. А для народу зробимо мучеником, якого вбили вороги. І цей сигнал перетворив життя пропагандиста на параноїдальне пекло.
Я стреляю из всего. Ребята меня к этому приобщили. А знаешь, как бывает, легко начать, тяжело закончить. Я очень много стреляю. Я посчитал как-то раз. Только пистолет у меня четыреста тренировок в год, потому что я иногда по два раза в день тренируюсь. Более двухсот, да, более двухсот тысяч выстрелов.
Вы что, несколько раз в день?
Из пистолета только.
Я не понимаю.
Угу.
Вы с утра, с, с раннего утра в эфире. Вы вечером до поздней ночи в эфире.
Потом, нет, нет, не, не, не.
Вы руководите каналом вашего имени.
Потом, после утреннего... Да.
У вас четыреста тренировок, вы, вы, вы летаете на фронт постоянно, чуть не каждую неделю.
Да. Да.
У вас четыреста тренировок еще, кроме стрельбы, еще и спортивные.
Ага. Да. Потому что В здоровом теле здоровый дух, хотя скорее одно из двух. А после утреннего эфира я еду на стрельбу, потом бег, потом эфир вечерний, потом опять стрельба.
чотириста тренувань на рік – це не графік телеведучого. Це розклад людини, що збожеволіла від страху. Він не готується до бою, він намагається вистріляти свій жах, свою паніку. Він оточив себе зброєю, бо розуміє, що ненависть, яку він генерує, одного дня зжере його самого. Та найглибший морок цієї історії ховається не в тирі, а в одній короткій розмові з найближчою людиною.
Я говорю: мам, ты знаешь, я как-то очень переживаю. И мне мама говорит: сын, ты боишься смерти? Я говорю: нет, мамуль, вот смерти я вообще не боюсь. Я боюсь оказаться неправым. И мне мама говорит: ну, сынок, они же бандеровцы? Я говорю: да. Они нацисты? Я говорю: да. Тогда мы правы.
Ось вона, розгадка. У цей момент ми бачимо не пропагандиста, а маленького хлопчика, який шукає виправдання своїм злочинам у мами. І мама замість того, щоб зупинити сина вбивцю, дає йому індульгенцію. Це повна моральна катастрофа. Це момент, коли остання іскра сумніву, а раптом я не правий, гаситься найтеплішою рукою, і це справжня трагедія. Коли ти свідомо обираєш бути катом, це злочин, а коли твоя власна мати благословляє тебе на це, це вже прокляття. Не треба бути експертом, щоб зрозуміти, що режим Путіна конає. Іноді головний доказ цього надає сам пацієнт. Бункерний дід вирішив виступити з промовою, а вийшла передсмертна записка.
Когда общество замыкается в себе и слепо, догматично верит в свою исключительность и превосходство над другими, наступает период духовного и интеллектуального кризиса, а следом упадок культуры и стагнация, причем во всех сферах жизни.
Все, крапка, це не помилка і не обмовка, це вирок. Архітектор руїни з холодною точністю патологоанатома описав власний труп. Жодна пропаганда не здатна заглушити цей звук. Звук кришки труни, яку він сам за собою і закрив. Коли аргументи закінчуються, російська аналітика опускається нижче пояса. Буквально в ефірі федерального каналу почалась термінова спецоперація з вивчення вмісту європейських трусів.
Если европейцы сейчас действительно поддаются давлению Соединенных Штатов и вводят санкции против Индии и Китая, то, боюсь, Вань, тогда не только трусов у них не останется.
И чего-то другого тоже может не остаться.
В общем, в трусы, в трусы положить будет нечего, на самом деле.
Да.
Це дзеркало. Пропаганда, яка остаточно втратила зв'язок з реальністю, може лише проєктувати на ворога власні страхи, страхи залишитися з голим задом. Але це був лише початок занурення у нечистоти.
Вы сказали, что Европейскому Союзу нечего будет наложить в трусы, они хотят наложить в трусы Трампу сейчас.
Не наложить, а положить.
А, извините, да, я, видимо, э, перепутал.
Наложить какое-то время еще, наверное, смогут. Да, я имел в виду, так сказать, хранить будет нечего.
Да, смотрите. Важно в том, э, дело в том, что действительно э, США требуют от э, Европейского Союза ввести санкции, справедливо было отмечено, против государств.
Тихо. Да.
Европейский Союз хочет обмануть Трампа и говорить, ну мы не ввели против государства, мы вот ввели против эн пэ зэ. Пожалуйста, продолжайте гнуть антироссийскую линию. Задача Европейского Союза обмануть Трампа и ввести его в очередные какие-то антироссийские действия.
Просто вслухайтесь, на тлі дискусії про те, хто і чим буде випорожнюватися у власні штани, народжується глобальна геополітична теорія. Виявляється, покидьки з Є С обманюють бідного нещасного Дональда Трампа. Це квінтесенція кремлівського ідіотизму, коли твій інтелектуальний рівень – це лайно у спідній білизні, то і весь світ у твоїй уяві складається з таких самих примітивних змов. Це остаточний діагноз, клінічна смерть мозку в прямому ефірі. Кремль пропонує своєму населенню дві реальності на вибір. Перша для ідіотів – це солодка казка, де кожен жебрак є прихованим мільйонером.
Итак, медианная зарплата шестьдесят тысяч рублей. Пересчитываем в доллары. Ну, грубо говоря, пускай семьсот. И вот тут-то мы должны вспомнить ключевой экономический термин – паритет покупательной способности. Это то, о чем вы говорите, сколько можно купить. Так вот, по расчетам не нашим, а Всемирного банка, паритет покупательной способности к доллару три с половиной раза. Это означает, что на эти семьсот долларов здесь, в России, мы покупаем так же, как американец на две тысячи шестьсот. Поэтому, друзья, наши долларов, да, да, семьсот умножай на три с половиной.
На две тысячи, на две тысячи шестьсот, а, три с половиной, да-да-да, это я в уме перемножал, да, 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 да.
То есть, друзья, давайте спокойно скажем, наша зарплата две тысячи семьсот долларов, если мы хотим себя сравнивать, как в Америке.
Це плювок в обличчя кожній людині, яка намагається на свої шістдесят тисяч рублів вижити. Це наркотик для рабів, щоб вони не помічали, як їх грабують, а для тих, хто починає щось підозрювати, є інша реальність, жорстока, але чесна, її озвучує інший блазень.
Не будет никакой бесплатной раздачи, не будет печати и дальнейшей раздачи бесплатных денег. Тоже президент сегодня об этом сказал. Да, будут повышаться цены. Да, будут вводиться новые налоги. Да, для того, чтобы страна могла проводить реиндустриализацию, побеждать в войне и реализовывать самые сложные масштабные задачи, всем нам за это придется платить. И желающим, и нежелающим причем.
Тут переклад не потрібен. Війна назавжди. Ваші гроші – це снаряди, ваше життя – ресурс для м'ясорубки. Це і є некроекономіка, але головний інгредієнт цього пекла – відверта насолода, з якою кати знущаються з приречених.
Доколе жировать будет сволочь на простом народе, кричат люди, у которых все нормально с личными финансами.
Ось вона, фінальна формула режиму. Спочатку тобі брешуть, що ти багатий, потім відбирають останнє на вічну війну. Ласкаво просимо у пекло.
Соціальні мережі знайшли собі нового героя, доброго та смішного диктатора. Люди репостять, сміються, ставлять лайки, навіть не замислюючись, кого вони в цей момент відбілюють.
Сегодня мы ее напоим и накормим.
Не-не-не, я не пью.
О, не пью, кто тебе сказал? Ты, ты приехала в диктатуру.
Только чай. Чай вкусный. А, то есть вы диктатор все-таки?
А? Да.
Ось так під сміх та жарти відбувається легалізація абсолютного зла. Образ простого мужика, батьки – це ідеальна маска, за якою ховається військовий злочинець. За цим сміхом стоїть абсолютно реальна кров. Саме з території Білорусі російські війська йшли на Київ, а тим, хто не сміється з жартів диктатора всередині країни, його улюблений пропагандистський пес Азарьонок обіцяє дещо інше.
Но мы каждого найдем. Мы каждому в дом придем. Если вы, конечно, не покаетесь, сами не придете в милицию. Это белорусский подход, подход белорусского ГУБОП, подход белорусского СМЕРШ, подход белорусского ка гэ бэ. Мы задушим вас всех к ядрене фени. Любой, кто желает смерти российским солдатам, любой, кто оскорбляет нашего президента, любой получит как куренку. Свернем шею.
Оце справжній невідредагований саундтрек диктатури, над якою так весело сміються у соцмережах. Але найогидніше у цій історії те, що цю криваву диктатуру легітимізують не лише наївні користувачі Тіктоку, а й американські політики, які приїжджають до ката з подарунками.
I have these for him.
Я уже выходил из овального кабинета, он меня остановил и попросил: подожди, стой, стой, не забудь вот это передать президенту.
Да, интересные запонки с изображением Белого дома. Но я постараюсь в долгу не остаться. Отблагодарить Дональда и Меланию.
Це просто сюрреалізм. Помічник терориста, який надав свою територію для вторгнення, отримує подарунки з Білого дому. Та чи чули, шановні гості, що їхні подарунки, думає, справжнє недипломатичне обличчя лукашенківської пропаганди?
Фу, блин, ядерную бомбу за нафиг по этому Лондону, по Вашингтону, но это так, это мое личное мнение. Это вот просто ходячие, это вот сатанисты старые.
Це і є справжній паритет. Однією рукою їхній фюрер приймає запонки з Вашингтона, а іншою його медіа-головорізи обіцяють цей самий Вашингтон стерти з лиця землі. І вишенька на цьому торті абсурду – особисті привітання від родини Трампа.
You want to read it?
Прежде всего, господин президент, у меня для вас кое-что есть, и позвольте мне зачитать это письмо от президента Трампа вам, уважаемый господин Лукашенко. Мелания присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения.
Мы...
При случае отметим.
Просто уявіть на секунду, що під час Другої світової війни американські делегації дарували подарунки і писали теплі листи союзнику Гітлера. Це саме те, що відбувається прямо зараз. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У. Війна ще триває.